Розіграли початок серії пенальті. Першими починають гравці ФК Глобине. Отже, серія пенальті — це завжди хвилююче, але й видовищно для глядачів. Хвилюючі моменти для тренерів команд, для батьків. Перший удар і потягнув м'яч воротар Нафтохіміка. Щось там він впав і невеличке у нього ушкодження, але все в порядку, сказав він арбітру. Виконує удар, свій перший удар Нафтохімік. Забиває гол. Другий номер. А ось капітан ФК Глобине перший удар не реалізував. У нас 1-0 у серії. Забиває сьомий номер. Після другого удару він забиває гол. 1-1 і удар, другий удар у команди Нафтохімік. Дев'ятка. Дев'ятка б'є у стійку воріт. М'яч там влучив у голкіпера і опинився у воротах. Ну, таке теж буває. Десятка ФК Глобине. Десятка ФК Глобине не влучає у ворота, і це перемога команди Нафтохімік, якій не довелося виконувати третій удар. Отже, вітаємо Нафтохімік, бажаємо успіхів команді ФК Глобине на наступних турнірах. Дякуємо вам за увагу. З вами був Дмитро Булига.